Привіт, любі мої! Сьогодні я запрошую вас до лісової школи, де розповім вам, як бути справжніми друзями природи. Урок перший. Чому не можна ламати гілки? Дерева – це наші зелені друзі. Вони дають нам кисень, тінь, будиночки для пташок. Коли ми ламаємо гілки, ми завдаємо дереву болю. Давайте з вами зберемо пазл із зображенням дерева і подаруємо йому усмішку. Урок другий. Чому не можна зривати квіти? Квіти – це краса лісу. Вони пахнуть солодко і радують око. Але квіти ще і будиночок для багатьох комах. Коли ми зриваємо квітку, ми залишаємо комашку без домівки. Давайте подаримо кожному метелику по квіточці. Урок третій. Чому не можна топтати гриби? Грибочки дружать з деревами і допомагають їм рости великими і сильними. Багато лісових звірят люблять ласувати грибочками. Якщо наступити на грибок, він більше не зможе рости. Давайте відшукаємо усі грибочки та зберемо їх до кошика.
Любі мої, а зараз я запрошую вас на фізкульт-хвилинку з веселими ведмежатами. А зараз, будь ласка, давайте з вами уважно роздивимося малюнки і скажемо, чого не можна робити в лісі. Правильно, в лісі не можна вирубувати дерева. В лісі не можна зривати квіти. В лісі не можна топтати гриби. У нашому лісі колись було так весело. Дерева шепотіли цікаві історії, квіти розпускалися яскравими усмішками, а грибочки ховалися під листочками, щоб їх знайшли маленькі звірята. Але одного разу до лісу прийшли люди, які почали ламати гілочки, зривати квіти і топтати гриби. І ліс став сумним і похмурим. Давайте допоможемо йому ожити. Не будемо ламати гілочки, а збережемо їх для пташок. Не будемо рвати квіти, а помилуємося їх красою здалеку. І не будемо топтати грибочки, а залишимо їх для лісових мешканців. Тоді ліс стане ще красивішим і багатшим, адже ми будемо його берегти. І ліс скаже нам дякую своїм шелестом листя та співом пташок.